Морський вовк. Джек Лондон. Читає Людмила Лавренюк. Розділ 20. Решта дня проминула без пригод. Шторм, промочивши нам зябра, поволі стихав. Механіка й трьох мастильників після запальної розмови з Вовком Ларсеном, убравши в старі лахи, що знайшлися в судновій коморі, розподілили по різних шлюпках під команду мисливців. Призначили до вахти і спровадили в кубрик на баку. Вони пішли ще обурюючись, але не дуже голосно. Вони були вже добре налякані тим, що бачили, і починали розуміти, що за людина Вовк Ларсен, а те, що вони почули про нього в кубрику, відбило їм і зовсім охоту опинатись. Міс Бустер, так назвав урятовану жінку механік, усе спала. За вечерею я прохав мисливців розмовляти тихіше, щоб її не потурбувати. Вона показалася лише вранці другого дня. Я хотів був подати їй сніданок до каюти, але Вовк Ларсен заборонив. Хто вона така, що гребуватиме нашим товариством за столом у кают-компанії? Так спитав він. Її поява за столом мала досить кумедні наслідки. Мисливці мовчали, наче води в рот понабиравши. Тільки Джок Горнер і Смок не зніяковіли, вони крадькома поглядали на неї і навіть устрявали в розмову. Решта четверо повтуплювали очі в свої тарілки, старанно й зосереджено жували, вуха їхні рухались у такт щелепам, як ото в багатьох тварин. Спочатку Вовк Ларсен говорив мало, хіба що відповідав, коли до нього зверталися. Не те, що він почував себе ніяково, зовсім ні. Ця жінка була новий тип людини для нього, іншої породи, ніж усі ті, що він досі знав. І це його цікавило. Він уважно розглядав її, його очі майже не відривалися від її обличчя, хіба лиш коли слідкували за рухами рук або пліч. Я теж придивлявся до неї, і хоч розмовляли ми, власне, тільки з нею вдвох, я якось знітився і не зовсім опанував себе. Ларсен поводився цілком невимушено і був сповнений непохитної самопевності. Жінки він боявся не більше, як шторму або бійки. «А коли ж ми будемо в Йокогамі?» – спитала вона, обернувшись до нього і дивлячись просто йому в вічі. Запитання навпростець. Щелепи у всіх спинилися, вуха перестали рухатись, і хоч очі були повтуплювані в тарілки, кожен чекав відповіді нетерпляче. «Місяців за 4, може, за 3, якщо сезон скінчиться раніше», – сказав Вовк Ларсен. Їй, видно, аж дух забило. Затинаючись, вона сказала: А я думала, мені сказали, що до Йокогами тільки день пливти, ви...» Вона зовсім замовкла й обвела поглядом не дуже принадні обличчя людей, що повстромлювали очі в тарілки. «Ви не маєте права», – закінчила вона врешті. «Про це ви побалакаєте з містером Ван Вейденом», – відповів він, глузливо кинувши в мій бік.
Містер Ван Вейден у нас, так би мовити, авторитет у таких питаннях, як право. А я простий моряк, дивлюся на справу трохи інакше. Можливо, вам це видасться нещастям лишатися з нами, але для нас це, безперечно, велике щастя. Він, усміхаючись, подивився на неї. Вона спустила очі під його поглядом, але враз підвела їх знову і з викликом зиркнула на мене. Я прочитав у тому погляді невисловне запитання, чи справедливо це, але я вирішив, що повинен грати нейтральну роль, і не відповів. Як ви гадаєте? Уже вголос запитала вона. Це таке нещастя, коли ви маєте якісь невідкладні справи, що їх вам треба владнати протягом найближчих місяців. Але ви казали, що подорожуєте до Японії, аби направити здоров'я. Тож можу запевнити вас, що навряд чи знайдете ви де-небудь сприятливіші умови для цього, ніж на шхуні «Привид». Її очі спалахнули обуренням. Цього разу вже я опустив очі, почуваючись, що зашарівся під її пильним поглядом. Я поводився як боягуз, але що інше я міг зробити? Містер Ван Вейден має підстави так говорити, засміявся Вовк Ларсен. Я кивнув головою, а вона, опанувавши себе, чекала, що буде далі. Не можна сказати, що він став Геркулесом, провадив Вовк Ларсен. Але все ж поздоровшав на дивовижу. Треба було вам побачити, яким він з'явився на шхуні. Важко навіть уявити жалюгідніший зразок людської породи. Адже ж правда, Керфуте? Керфут від несподіванки розгубився й упустив ножа, але стверджено буркнув на відповідь. Розвинувся, чистячи картоплю й миючи посуд, еге ж, Керфуте? Той знову щось буркнув. Подивіться на нього тепер. Правда, моцаком його теж не назвеш, та все ж у нього є м'язи. А коли потрапив до нас на судно, він їх не мав. Він уже твердо стоїть на ногах. Тепер, глянувши на нього, ви й не повірите, що тоді він зовсім не вмів на них стояти. Мисливці тихенько захихотіли, але вона подивилась на мене співчутливо, тим самим цілком винагородивши за вовків Ларсенів глум. Справді, я так давно не мав людського співчуття, що тепер воно глибоко зворушило мене, і я зразу зробився її добровільним рабом. Але я був лютий на вовка Ларсена, і він зачіпав мою чоловічу гідність своєю гидкою посмішкою, набивався, щоб я показав йому, наскільки твердо я стою на ногах завдяки йому. Може, я й навчився стояти на власних ногах, відрубав я, але я ще не вмію топтати ними інших. Ларсен презирливо глянув на мене. Тоді ваше перевиховання ще не закінчене, сказав він сухо й повернувся до неї. Ми тут на Привиді дуже гостинні. Містер Ван Вейден уже переконався. Ми робимо все, щоб наші гості почувалися як удома. Еге ж, містере Ван Вейдене? Авжеж, вони навіть чистять картоплю і миють посуд, відповів я, не кажучи вже про те, що їх інколи на знак особливої приязні душать за горлянку.
Прошу вас, не складіть собі зі слів Ван Вейдена хибного уявлення про нас, докинув він ніби стурбовано. Ви ж бачите, міс Бустер, що він носить кортика за поясом, а це зовсім незвичайна річ для помічника капітана. Хоч узагалі містер Ван Вейден чоловік дуже достойний, але іноді він буває, як би то сказати, ну, незлагідний чи що, і доводиться вдаватись до крутих заходів. Він цілком розважна й чесна людина, коли в спокійному настрої, як оце зараз, і тому не буде тепер заперечувати, що лише учора він погрожував убити мене. Мені аж дух заперло, а очі мої, певно, вогнем загорілися. Він показав на мене. Подивіться на нього. Він насилу стримується в вашій присутності. Звісно, не звик до товариства дам. Треба мені озброюватись, як виходитиму з ним на палубу. Він скрушно похитав головою, промимривши: «Негарно, негарно». Мисливці так і покотилися з реготу. Хрипкі моряцькі голоси, їхній брутальний сміх у тісному приміщенні лунали якось дико. Дике було й усе довкола, і, дивлячись на цю жінку, таку несхожу на всіх нас, я вперше зрозумів, до якої міри я сам принатурився до цих людей. Я знав їх, знав, що вони думають, чим живуть, бо сам став одним з них, жив їхнім мисливським життям, їв їхню мисливську їжу, думав про їхні мисливські справи. Мене вже ніщо тут не вражало, ні простий одяг, ні брутальні обличчя, ні дикий регіт, ні хитання стін у каюті, ані гойдання морських ламп. Намазуючи маслом скибку хліба, я ненароком спинив погляд на своїй руці. Щиколотки пообдирані, всі у виразках, пальці понапухали, під нігтями бруд. Я відчував, що борода в мене наче віхоть, знав, що рукав куртки розірвано, що на комірі моєї синьої сорочки бракує гудзика. Кортик, що про нього згадував Вовк Ларсен, стримів у мене з-за пояса. Звісно, то була цілком природна річ, але наскільки природна, я й не уявляв досі. Аж ось тепер, глянувши на нього її очима, я зрозумів, яке чудне й дике мусило здаватися все це їй. Але вона відчула іронію в словах Вовка Ларсена і знову співчутливо глянула на мене. Однак у погляді в неї була й розгубленість, та іронія зовсім збила її з пантелику. Може, мене могло б забрати якесь судно, що нам спіткається? Спитала вона. Тут не буває суден, опріч таких самих промислових шхун, як наша, так відповів Вовк Ларсен. Але ж я не маю що вдягтися, взагалі нічого не маю, сказала вона. Ви, здається, забули, сер, що я не чоловік, а жінка, і не звикла до такого бурлацького життя, як оце, що у вас і ваших людей. Що скорше ви звикнете до нього, то краще, відказав він, потім додав. Я дам вам матерії, голку та ниток. Гадаю, що це не буде для вас занадто страшна або важка справа пошити собі сукню чи дві.
Вона скривила уста, немовби показуючи, що не вміє шити. Я добре бачив, що вона спантеличена й злякана, але мужньо силкується те перевиховати. Ви, мабуть, як і містер Ван Вейден, звикли, щоб на вас хтось інший працював. Ну, а я думаю, що вам не повідпадають руки, коли ви дещо зробите самі для себе. До речі, з чого ви живете? Вона глянула на вовка Ларсена з неприхованим подивом в очах. Я не хочу образити вас, повірте мені. Люди їдять, тому що вони мусять якось заробляти собі на їжу. Ось ці люди, щоб мати на хліб, стріляють котиків. Задля того ж таки і я плаваю на цій шхуні. А містер Ван Вейден принаймні тепер заробляє свій гіркий хліб, допомагаючи мені. А що робите ви? Вона знизила плечима. Ви самі заробляєте собі на прожиток, чи вас годує хтось інший? Боюся, що майже все моє життя мене годували інші, засміялася вона, відважно намагаючись потрапити в тон його іронії, хоча бачив, що в очах її, звернених до вовка Ларсена, засвітився і все зростає жах. Мабуть, і постіль вам стелив хтось інший. Стелила я і сама, відповіла вона. Дуже часто? Вона скрушно захитала головою, удаючи в жарт каяття. Чи знаєте ви, як поводяться в Сполучених Штатах із бідаками, що, як от і ви, не заробляють собі на хліб? Я в таких справах невіглас, призналась вона. А як же там поводяться з ними? Їх кидають до в'язниці. Коли людина не може заробити собі на шматок хліба, це вважається за злочин і називається волоцюжством. Якби я був містер Ван Вейден, що завжди торочить про право й справедливість, я запитав би вас, чи справедливе те, що ви живете, нічого не роблячи. Але як ви не містер Ван Вейден, то я не повинна відповідати, авжеж? Вона звела на нього сповнені жаху очі, і жаль шпигнув мене в серце. Треба було якось утрутитись і звести розмову на щось інше. Чи ви зроду заробили бодай долар, один долар власною працею? З тріумфом у голосі, мов грізний обвинувач, спитав він, наперед знаючи її відповідь. Був такий випадок, відповіла вона тихо, і я мало не зареготав, побачивши розчароване обличчя вовка Ларсена. Я пригадую, як я була ще мала, мій тато одного разу дав мені долар за те, що я 5 хвилин просиділа тихо. Він поблажливо всміхнувся. Але це було давно, провадила вона далі, і навряд чи ви вимагатимете від 9-річної дівчинки, щоб вона заробляла собі на прожиток. Зате тепер, додала вона, помовчавши хвильку, я заробляю десь із 1800 доларів на рік. Як на команду, всі повідривали очі від тарілок і втупилися в неї.
Та й було на що подивитися. Жінка, що заробляє 1800 доларів, Вовк Ларсен не крив свого захвату. Помісячно чи відрядно? Запитав він. Відрядно, зразу відповіла вона. 1800, почав вираховувати він, це 150 доларів на місяць. Ну що ж, міс Бустер, і ми на привиді не скнари. Вважайте себе на платні весь час, поки ви з нами. Вона нічого не відказала, вона ще не звикла до вибриків цього чоловіка, щоб сприймати їх спокійно. Я забув спитати вас, провадив він гречно, хто ви за фахом, які речі ви виготовляєте, які знаряддя й матеріали потрібні вам? Папір і чорнило, засміялась вона, і ще друкарська машинка. Ви Мод Бустер? Сказав я повільно й упевнено, немов звинувачував її в якомусь злочині. Вона зацікавлено глянула на мене. Звідки ви знаєте? Я вгадав? Спитав я. Вона ствердно кивнула головою. Тепер настала черга дивуватися Вовкові Ларсенові. Це магічне ім'я йому нічого не говорило, а я пишався, що воно для мене щось означає, і це вперше за весь час відчув тверду свою перевагу над ним. Пригадую, колись я написав рецензію на тоненьку книжку. Почав я недбало, але вона перебила мене. Ви? Скрикнула. То ви? І вступила в мене широко розкриті очі. Тепер я кивнув головою, стверджуючи її здогад. Гамфрі Ван Вейден, докінчила вона, і зітхнула полегшено, не помітивши, як зачепила тим Вовка Ларсена. Яка я рада, я пам'ятаю ту рецензію, додала вона швидко, сама зніяковівши від своїх слів. Ви мене вихвалили над усяку міру. Зовсім ні, по-лицарському заперечив я. Ви берете під сумнів мою об'єктивність і знецінюєте мої критерії, але ж усі мої колеги-критики погодились зі мною. Хіба не залічив Ленг ваш вимушений поцілунок до чотирьох найкращих англійських сонетів, написаних жіночою рукою? Але ви назвали мене американською місіс Мейнел. Хіба це не правда? Спитав я. Ну що ви, що ви, відповіла вона, мене це просто вразило. Невідоме можна виміряти тільки відомим, відповів я в своїй щонайвишуканішій академічній манері. Як критик я мусив якось визначити вас, а тепер ви самі зробилися міркою. Сім ваших тоненьких книжок стоїть у мене на полиці, і ще дві грубші книжки, нариси про них я, коли дозволите, сказав би, що вони цілком варті ваших віршів, і я навіть не знаю, чи це порівняння робить честь першим чи другим. Недалеко час, коли в Англії з'явиться доти нікому невідома поетеса, і критика назве її англійською Мод Бустер.
Ви дуже люб'язні, промовила вона тихо, і сама умовність цього чемного вислову та її тону збудила мені цілий рій спогадів з мого колишнього життя по той бік світу. Мені аж серце замліло від тих солодких споминів та від туги за домом. Отже, ви Мод Бустер, сказав я врочисто, дивлячись їй у вічі. А ви Гамфрі Ван Вейден, сказала вона, дивлячись на мене так само врочисто й шанобливо. Диво якесь, я нічого не розумію. Невже ви гострите тут своє тверезе перо на якийсь буйно-романтичний роман із морського життя? Ні, запевняю вас, я не збираю матеріалів, відповів я. Я не маю ні здібності, ні нахилу до такої творчості. Скажіть мені, чому ви завжди крилися в Каліфорнії? Запитала вона. Це не дуже люб'язно з вашого боку. Ми на Сході так рідко бачили вас, друге світило американської критики. Я вклонився і відхилив цей комплімент. Одного разу я трохи не зустрівся з вами в Філадельфії. Був якийсь ювілей Браунінга чи що, ви там виступали з доповіддю, пам'ятаєте? Мій потяг запізнився на 4 години. Помалу ми зовсім забули, де ми, забули про вовка Ларсена, що мовчки сидів і стежив за нашими теревенями. Мисливці встали з-за столу і пішли на палубу, а ми все сиділи й балакали. Тільки вовк Ларсен лишився біля нас. Раптом я згадав про нього. Він сидів, відхилившись на бильце, і зацікавлено прислухався до нашої жвавої розмови про якийсь інший чужий для нього світ. Нараз я урвав на півслові. Теперішнє з усіма своїми небезпеками й турботами грізно постало переді мною. Міс Бустер, певно, відчула те саме. Коли вона подивилася на вовка Ларсена, в її погляді засвітився невимовний жах. Він підвівся і роблено засміявся. Якось металево прозвучав той його сміх. О, дарма, дарма, сказав він з удаваною скромністю, махнувши рукою. Не зважайте на мене, балакайте собі далі, прошу вас. Але розмова зів'яла, і ми також устали з-за столу, роблено всміхаючись.